Дві третини з вас хоче нову політичну партію, і ви її отримаєте. Коли йдеться про банкрутство нашої країни через марнотратство та корупцію, ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії. Сьогодні створена американська партія, покликана повернути вам свободу. Цей допис Ілона Маска в мережі X у липні дві тисячі двадцять п'ятого року мав сколихнути всю політичну систему штатів. Найбагатша людина зі статками у півтрильйони доларів вирішила кинути виклик двопартійній системі Америки. Та в цьому випуску WAS ми поговоримо про те, чому навіть у нього примарні шанси на те, щоб відібрати владу у двоголового монстра, яким є політична система США. Чому це триває аж з кінця вісімнадцятого століття, а ще простежимо, як партії пристосовуються до викликів, іноді роблячи карколомні кульбіти. Відразу після здобуття самостійності країни американці почали суперечку, якими мають бути США – єдиною централізованою державою чи союзом майже незалежних штатів. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році Олександр Гамільтон, фінансист і ветеран війни за незалежність, разом із Джоном Адамсом, майбутнім другим президентом США, заснували Федералістську партію, першу в історії країни. Гамільтон вважав, що лише сильний центральний уряд забезпечить стабільність і розвиток. Він прагнув, щоб Сполучені Штати наслідували модель Великої Британії, промислову економіку, потужну фінансову систему та централізовану владу, здатну захищати інтереси всієї нації. Головним опонентом цих ідей став Томас Джеферсон, майбутній третій президент. Він представляв південних фермерів, виступав за максимальну автономію штатів і наближення влади до народу, мріяв про аграрну республіку самодостатніх фермерів. У тисяча сімсот дев'яносто другому році Джеферсон разом з Джеймсом Медісоном, одним із головних авторів Конституції США, створив Демократичну республіканську партію, противницю федералістів. Все, двопартійна система готова? Почекайте, ще понад двісті років перипетій. Народ сприйняв ідеї Демократично-республіканської партії, і на початку дев'ятнадцятого століття її представники обіймали президентську посаду цілих двадцять вісім років поспіль. Президентами були Джеферсон, потім Медісон, Джеймс Монро і Джон Квінсі Адамс. Британці, які не змирилися з втратою колонії, запровадили суворі торговельні обмеження, аби зупинити обіг товарів між штатами та головним ворогом Британії – Наполеонівською Францією. Це ледь не задушило американську економіку, спровокувало невдоволення та політичну кризу. Сполучені Штати оголосили війну Великій Британії.
Федералісти виступили проти війни, оскільки британці були основними торговими партнерами їхніх виборців та не вірили у здатність США впоратися з великою імперією. Після війни статус-кво відновився, але для американців це була ледь не перемога, бо країна встояла проти неабиякого противника. А пацифізм федералістів став для них політичним самогубством. Натомість демократи-республіканці закріпили своє домінування і фактично залишилися без конкурентів. Втім, ненадовго. Всередині країни пролягла ще одна тріщина. Південь і Захід виступали за рабовласництво та широкі права окремих штатів, тоді як Північ і Схід були проти невільництва та прагнули розвитку інфраструктури, банківської справи і торгівлі, що вимагало сильного центрального уряду. В результаті перед виборами тисяча вісімсот двадцять четвертого року демократи-республіканці розкололися на дві фракції. Одна з них утворила Демократичну партію на чолі з прославленим генералом Ендрю Джексоном, підтриману Півднем і Заходом. Символом партії став віслюк. Так Джексон відповів супротивникам, які насміхалися з нього, обзиваючи віслюком, запропонував помістити на герб зображення цієї впертої, наполегливої і відданої тварини. Північ і Схід прагнули централізованого уряду та підтримали новостворену партію вігів, яку очолював досвідчений юрист Генрі Клей. Знову маємо двопартійну систему, втім геть не таку, як зараз, тож ідемо далі. Партія вігів теж розпалася, адже в ній також були прихильники рабства. Відкинувши таких колег, противники поневолення об'єдналися з меншими партіями і створили Республіканську партію. Пізніше на логотип партії потрапив слон, який символізував силу, велич і стабільність. Отже, республіканці проти рабства, а демократи – за. Громадянська війна стала апогеєм цього протистояння. Докладно про неї у випуску WAS, посилання на який в описі. Північ під проводом республіканців здобула перемогу, а президент-республіканець Авраам Лінкольн підписав прокламацію про звільнення рабів. Республіканська партія вщент розгромила демократів, перетворившись на головну політичну силу країни. Тоді ж газети з повагою стали називати республіканську партію «великою старою партією», скорочено G O P, що й досі є невід'ємною частиною символіки об'єднання. А от демократи опинились в глибокій кризі, адже тепер асоціювалися з поразкою та старим рабовласницьким устроєм. Лише у дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття партія почала потроху відновлювати свої позиції. Для цього політики осідлали улюбленого коня півдня, агітацію за менше втручання центрального уряду в економіку, низькі податки та підтримку фермерів.
І от з того моменту утвердилась майже сучасна двопартійна система. Хоча кульбітів, повірте, ще вистачало. Проте зараз нумо розберемося, чому ці дві партії захопили політичний простір США і до сьогодні, а всі спроби третіх сил зазнавали невдачі. На президентських виборах у США діє складна система, втім в неї є простий принцип – переможець отримує все. Щоправда, в кожному штаті окремо. Кандидат, хто набрав більшість голосів в межах штату, навіть якщо це лише тридцять відсотків, одержує всі голоси штату. Є два винятки – штат Мен і Небраска, але їхні особливості рідко впливають на загальну картину. Кожен штат і округ Колумбія мають свою кількість голосів на федеральному рівні, так званих виборників, залежно від чисельності населення. Ця система змушує виборців обирати між двома великими силами – демократами та республіканцями, адже усі інші мають примарні шанси. Ці партії контролюють виборчі комісії, приймають закони про вибори, мають афільовані засоби масової інформації. Отже, вони створили систему, у якій конкурують між собою, але разом утримують монополію на владу, аби жодна третя сила не прорвалася до управління державою. Це справедливо також і для виборів до Конгресу, та й у більшості випадків місцевих виборів. А спроб створити третю силу було чимало. Найуспішнішою на президентських виборах була Прогресивна партія. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році від неї висунувся колишній президент Теодор Рузвельт, лауреат Нобелівської премії миру, який посварився з республіканцями. Рузвельт отримав вісімдесят вісім голосів виборників, але для перемоги потрібно було двісті шістдесят шість. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році також Прогресивна партія висунула в президенти Роберта Ла Фолетта. Він набрав тринадцять голосів виборників. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому Джордж Воллес від Американської незалежної партії спромігся отримати сорок три голоси з двохсот сімдесяти необхідних. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому незалежний кандидат Рос Перо отримав аж дев'ятнадцять відсотків голосів, але жодного голосу виборщиків. Канал WAS у виборах участі не бере, проте кожен ваш лайк важливий. Також не забувайте підписуватися на канал, це для тих, хто ще не зробив цього. Ну і бажано підтримати нас гривнею або іншою валютою за реквізитами в описі. Долучайтеся до елітарного клубу наших меценатів. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем.
У першій половині двадцятого століття сталося диво. Провідні партії США несподівано помінялися місцями у своїх ідеологіях. І причина – Велика депресія. Президент-демократ Франклін Рузвельт спробував здолати її через активне втручання держави в економіку. Тоді уряд виділив шалені гроші на будівництво доріг, мостів, електростанцій та шкіл, аби дати людям роботу. Уперше американцям гарантувалися пенсії та допомога з безробіття. Відтак демократи сильно з'їхали ліворуч, а от республіканців навпаки понесло праворуч. Вони відстоювали скорочення податків, приватну ініціативу та обмеження ролі уряду в економіці. Вже до середини двадцятого століття демократи остаточно відійшли від свого традиційного консерватизму і стали ліберальними та прогресивними, тоді як республіканці, колишні борці з рабством, навпаки, стали консерваторами. Наступне випробування чекало на систему у тисяча дев'ятсот шістдесяті. Тоді Америка залишалася розділеною за ставленням до рівноправ'я рас. У південних штатах діяли закони, які зумовлювали сегрегацію. Але боротьба з нею набувала все ширших форм – протести, масові марші на чолі з Мартіном Лютером Кінгом і жорстокі сутички з поліцією. Під тиском цього президент-демократ Ліндон Джонсон підписав закон про громадянські права, який заборонив будь-яку сегрегацію. Так демократи, колишні лідери рабовласників, зненацька стали нібито борцями за права кольорових. І білі консерватори Півдня цілком очікувано сприйняли цей крок як зраду та відвернулися від партії. Республіканці моментально скористалися і цим. Вони агітували за порядок і законність, широкі права штатів, а у расових питаннях обіцяли поступові обережні зміни. Така переорієнтація отримала назву «Південна стратегія». Вона мала успіх, і на президентських виборах тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року переміг республіканець Річард Ніксон. Південь, який був надійним оплотом демократів, раптом став республіканським. У вісімдесяті роки республіканці отримали нового сильного лідера – Рональда Рейгана. Він знизив податки, скорочував державні витрати, проводив жорстку зовнішню політику. Щоб повернути втрачені позиції, у дев'яності демократи реалізували стратегію третього шляху, обличчям якої був президент Білл Клінтон. При ньому демократи стали центристами, намагаючись відвоювати частину електорату у республіканців. От ми і підійшли до розгадки парадоксу двох партій. У Сполучених Штатах дві партії – це не дві ідеології. Це радше два парасолькових бренди, під якими співіснують десятки течій. До прикладу, сьогодні серед демократів помічені помірковані центристи, як, наприклад, Барак Обама. Ліве крило, що виступає за безкоштовну медицину та підвищення податків для багатіїв, як новий мер Нью-Йорка Зохран Мамдані. І соціально-ліберальні демократи, які зосереджуються на правах меншин і гендерній рівності.
Серед республіканців бачимо правих протекціоністів на чолі з Трампом, консервативних традиціоналістів, як, наприклад, спікер Палати представників Майк Джонсон, лібертаріанців, центристів тощо. На різних історичних етапах, відповідно до очікувань виборців, економічної та зовнішньополітичної ситуації, у кожній з партій активізуються сили, що максимально відповідають запиту моменту. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли республіканців сильно занесло до правих, іноді навіть ультраправих течій, демократи відповіли лівими гаслами і політиками. Але це геть не значить, що за кілька років все не перевернеться. Маєте думки щодо розвитку американської політичної системи? Давайте влаштуємо дискусію в коментарях.